Класичний автодром Формули 1 з непередбачуваною погодою. Траса з легендарним 14-тим поворотом з назвою «Стіна чемпіонів». А також це домашня гонка для Ленса Стролла. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Канади. На етап у Монреалі команди не привезли якихось значних оновлень. Red Bull, наприклад, обіцяють привезти великий пакет оновлень на наступну гонку в Іспанії. Серхіо Перес та Юкі Цунода отримали продовження своїх контрактів. Чеко залишиться в Red Bull як мінімум до кінця 2026 року, а Юкі в команді RB до кінця 25-го. Також сталася ще одна сенсація. Естебан Окон покине команду Альпін після цього сезону. 5 років він виступав за цю французьку команду, здобув для них одну перемогу в Угорщині, але тепер їхні шляхи розходяться. Я не думаю, що звільнення Окона сталося через аварію в Монако. Скоріше, це було остаточне підтвердження для прийняття цього рішення керівництвом команди. За яким болідом виступатиме Естебан в 2025 році, поки що невідомо, хоча він обіцяє скоро розповісти про свої плани. Етап у Канаді почався з дощової погоди, проте на кваліфікацію траса була сухою. На початку першого сегменту мерседеси показували найшвидші кола. Нове переднє крило, яке було представлене ще у Монако на боліді Рассела, тепер поставили і Хемілтону. Оновлення крила зменшило його аеродинамічний супротив на високій швидкості та дозволило більший простір налаштувань для покращення балансу боліду. Серхіо Перес знову проводив слабку кваліфікацію. Він не зміг зібрати конкурентно спроможне коло та поставив тільки 12-й час. Після того, як інші гонщики покращили свої результати, Алекс Албон вибив Переса на 16-те місце. Це вже третя поспіль невдала кваліфікація для мексиканця, і цього разу в нього не може бути ніяких виправдань. Досить несподівано, але до наступного сегменту зміг пройти Логан Сарджент, а також Ленс Стролл. В другому сегменті Джордж Рассел та Льюіс Хемілтон знову показали найшвидші кола. Макс Ферстаппен, який скаржився на трафік, зміг показати тільки п'ятий час. Для пілотів Феррарі цей сегмент виявився останнім. Карлос Сайнс допустив невелику помилку в останньому повороті, а Шарль Леклер опинився тільки 10-тим. Але тут знову з'явився Алекс Албон, який поставив кращий час та вибив Леклера на 11-те місце. Такий провал у темпі порівняно з минулою гонкою в Монако стався через те, що холодні умови поєдналися зі складністю прогрівання передньої гуми на боліді Феррарі, а через це в них не було достатнього зчеплення з трасою.
Окрім Албона, в десятку несподівано потрапив Даніель Рікардо, а також Ленс Стролл. В останньому третьому сегменті Джордж Рассел поставив найшвидше коло з результатом 1 хвилина і рівно 12 секунд. Далі Ландо Норріс встановив другий час, відставши від нього всього на 21 тисячну секунди. За мить до кінця кваліфікації Макс Ферстаппен встановлює повністю ідентичний час кола, що і в Рассела, в точності до тисячної секунди. Вдруге в історії Формули 1 повторилося, що гонщики поставили повністю однаковий час кола. Враховуючи, що Рассел встановив свій результат раніше, він і стартуватиме з поул позиції на Гран-прі Канади. Звісно, Джорджу трішки допоміг сліпстрім від Албона, але він все одно показав відмінний результат та заробив другий поул у своїй кар'єрі. Ландо Норріс та Оскар Піастрі не сильно від них відстали та закріпили третє й четверте місце на старт. На п'ятій позиції стартуватиме Даніель Рікардо, який показав справді неймовірне коло. Якщо не враховувати кваліфікацію спринту в Майамі, то вперше в цьому сезоні Рікардо вдалося кваліфікуватися у топ-5. Також йому вдруге в цьому сезоні вдалося перекваліфікувати свого напарника, але рахунок на користь Цуноди все ще залишається дуже великим. На шостому місці розташувався Фернандо Алонсо, а Хемілтон стартуватиме лише сьомим. Льюіс стабільно програє кваліфікації Расселу, між ними взагалі рахунок 8-1. Юкі Цунода зайняв восьме місце, а Ленс Стролл зміг кваліфікуватися дев'ятим на домашній трасі. Десяте місце на гонку зайняв Алекс Албон. І справді виходить, що він на своєму Вільямсі перекваліфікував обидві Феррарі та навіть Переса на Редбулі. За результатами гонку виграв Макс Ферстаппен, але його перемога не була такою домінуючою. Після того, як траса почала підсихати, він почав скорочувати відрив до Рассела. Але помилка на першому повороті коштувала йому 3 секунд відриву, чим скористався Ландо Норріс та обігнав Макса. Тим не менш, безпрограшна стратегія Red Bull дозволила Ферстаппену обіграти Норріса та вийти на першу позицію. До кінця гонки Макс створить комфортний відрив та фінішує на першій позиції, завоювавши вже 60-ту перемогу в своїй кар'єрі. Сам Ландо Норріс вважає, що в нього було достатньо швидкості, щоб виграти цю гонку. І з цим важко не погодитися, адже після того, як він піднявся на другу позицію, Ландо наздогнав Рассела та змусив його помилитися при обгоні. Через цю помилку Джорджа його ще обігнав Макс, а Норріс згодом створив 8-секундну перевагу над ними та ставив найшвидші кола.
Але через Логана Сарджента, який врізався у стіну та викликав сейфті-кар, команда Макларен допустила ключову стратегічну помилку, яка й забрала в них шанс на перемогу. У Майамі вчасний пітстоп під сейфті-каром допоміг йому втримати лідерство. А тут, у Канаді, сталася протилежна ситуація, коли Норріс не скористався таким шансом вчасно змінити гуму. Він був за 300 метрів до пітлейну перед оголошенням сейфті-кару. І, можливо, навіть якби він заїхав, не факт, що команда встигла підготуватися до швидкої заміни коліс. Незважаючи на це, Норріс фінішував другим. Джордж Рассел, який стартував з поулу, сам своїми ж помилками зруйнував собі гонку. Вже не вперше таке помічаю, що Джордж під натиском часто може помилятися. І що ж говорити, коли навіть керівник команди Тото Вольф каже йому по радіо сфокусуватися. Під кінець гонки Рассел знову допустив помилку, коли захищався від Норріса та втратив позицію. Йому навіть пощастило зробити швидкий пітстоп під час другого сейфті-кару, але попри всі старання, навіть через перевагу в свіжій гумі, він фінішував тільки третім. Темп болідів Мерседес був на рівні з Маклареном та Редбулом, але якщо Рассел сам своїми помилками забрав шанс на перемогу, то гонка Льюїса Хемілтона могла б бути кращою, якби не помилка його стратегів. Не розумію, чому під кінець гонки команда Мерседес вирішила поставити Льюїсу гуму хард, тоді як Расселу поставили швидший мідіум. Взагалі, Хемілтон проводив непогану гонку. Протягом першої половини в нього було менше зношення гуми. Також він відіграв три позиції відносно старту і навіть трохи поборовся з Расселом за місце на подіумі. Можливо, якби він краще кваліфікувався, то ми б побачили ще більш запеклу боротьбу, але в результаті він фінішував четвертим, поставив найшвидше коло та заробив за це додатковий бал. Про гонку Оскара Піастрі знову немає нічого особливого, що можна було б відзначити. Він спокійно проїхав всю гонку і лише на останніх колах трішки поборовся з Расселом, навіть довівши це до контакту. Обидва мерседеси все-таки виявились швидші, і Оскар, стартуючи четвертим, фінішував тільки п'ятим. Порівняно з темпом Норріса, Піастрі міг би провести гонку трохи краще. Гонщики команди Астон Мартін фінішували разом на шостій та сьомій позиції. В гонці в них була своя окрема ліга, адже наздогнати когось з команд першої групи вони не могли. Але й до гонщиків позаду був достатній відрив, щоб спокійно доїхати до фінішу. Нарешті можна похвалити Ленса Стролла, який зміг відіграти дві позиції відносно старту та провів безпомилкову гонку. 14 очок на двох – це непогане повернення британської команди, особливо після провального Монако.
Звісно, якби не провал обох Феррарі та Серхіо Переса, то Астони не змогли б набрати такі хороші очки. Але результат є результат, і вони його заслужили. Даніель Рікардо знову заробив непогані очки. Звісно, порівняно з п'ятим стартовим місцем, фініш на восьмому здається невдалим виступом, але у Дена був штраф 5 секунд за фальшстарт. Цей штраф насправді є досить неоднозначним. Так, Рікардо на пару міліметрів почав рухатися раніше, але чи дало це йому якусь перевагу? Як вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Найбільшу кількість позицій у цій гонці відіграли гонщики команди Альпін. П'єр Гаслі, стартуючи 15-тим, зміг фінішувати 9-тим, а його напарник Естебан Окон, стартуючи 18-тим, зміг фінішувати прямо за ним на 10-й позиції. Подвійний фініш в очках подарував для Альпін Юкі Цунода, який сам помилився та вибув з десятки. Естебану Окону ще трохи пощастило зі стартом, адже той штраф з Монако змусив би його стартувати 20-тим. Але після кваліфікації команда Кікзаубер змінила деякі елементи боліду для Ботаса та Джоу. Вони, відповідно, стартували з пітлейну, а Окон завдяки цьому повернувся на 18-ту стартову позицію. Також варто згадати, що між французами знову сталися непорозуміння в гонці. Окона просили пропустити швидшого Гаслі, щоб той спробував атакувати Рікардо. Але Естебан відкрито не хотів виконувати цей наказ команди та був незадоволений, коли йому не повернули позицію назад. Пілоти команди Хаас фінішували на 11 та 12 позиції, хоча гонку вони почали дуже впевнено. Перед стартом пішов дуже сильний дощ, навіть здавалося, що старт відкладуть. Але дякуючи дирекції гонки, ми без затримок побачили старт в дощових умовах. Усі, окрім Магнусена та Хюлькенберга, вибрали проміжну гуму, а вони повністю дощову. І саме тоді в тих умовах дощова гума працювала набагато краще. На третьому колі Магнусен вже піднявся на четверте місце. А коли траса стала підсихати, Кевін заїжджає на пітстоп на восьмому колі, де його команда занадто довго змінює колеса та руйнує всю його перевагу. Можливо, якби не цей занадто довгий пітстоп, то Магнусен зміг би залишитися в десятці. Хоча здивувало те, що Магнусену навіть з чотирма пітстопами в результаті вдалося втриматися на 12-й позиції. Як я вже згадував, через власну помилку Юкі Цунода не заробив очки у цій гонці. Він наїхав на мокру ділянку, не втримав болід і в нього ледь не в'їхали три машини.
Чесно кажучи, виглядало це досить небезпечно. Гонщики з команди Kick Sauber стандартно не показали нічого особливого. Темпу швейцарських болідів не вистачає, щоб поборотися навіть тоді, коли 5 пілотів сходить з гонки. Логан Сарджент був першим серед тих, хто не зміг дістатися до фінішу. Американець вже на старті втратив своє 13-те місце. Потім на 25-му колі він наїхав на мокрий край траси та розбив задню частину свого боліду. Саме цей інцидент спричинив перший сейфтікар, через який Норріс втратив шанс на перемогу. Наступним з гонки зійшов Шарль Леклер, у якого були проблеми з двигуном, а також Феррарі навіщось поставили йому хард під час дощу. Після цього він опинився останнім і потім зійшов у боксах. Після такого тріумфу в Монако ця гонка була повним провалом. Серхіо Перес в гонці також підтвердив, що продовження контракту на 2 сезони було не дуже розумним рішенням з боку керівництва Red Bull. Цього разу він самотужки провалив свою гонку. Мексиканець наїхав на слизьку ділянку, його занесло і він пошкодив кріплення свого заднього крила. Команда наказала йому повернутися назад у бокси, щоб не спричинити виїзд ще одного сейфтікару. Але нюанс в тому, що рухатися по трасі в такому стані заборонено, адже від Чеко відпадали уламки карбону, які могли спричинити прокол іншим гонщикам. За це команду оштрафували на 25 тисяч євро, а Перес, окрім того, що зійшов, ще й отримав штраф 3 позиції на наступну гонку. І останні два гонщики, що не фінішували, були Карлос Сайнс та Алекс Албон. Карлоса розвернуло в сьомому повороті, а він ненароком ще й в'їхав в болід Албона. За Алекса в цій ситуації справді прикро, адже він проводив хорошу гонку та навіть виконав дуже красивий подвійний обгін під час дощу. Ось такі результати Гран-прі Канади. Для команди Феррарі це був один із найгірших виступів за останні сезони. Після цього етапу в заліку пілотів Ландо Норріс наблизився до Леклера. Рікардо піднявся на 12-те місце. У чемпіонаті команд Феррарі знову відстали від Red Bull, а команда Альпін піднялась на 8-ме місце. Результати голосування гонки з мого телеграм-каналу. Висока оцінка справді показує, що у цій гонці було все, що треба. Непередбачувана погода, тактична боротьба за перемогу, боротьба трьох британців за подіум і, звісно, багато інцидентів та сейфтікарів. Далі на нас чекає Гран-прі Іспанії, яке пройде з 21 по 23 червня на автодромі в Барселоні. Підписуйтесь на канал, оцінюйте огляд і побачимось у наступному відео.